Я всіх вітаю. Мене звати Мирослава Міхеєва, я студентка Харківського національного університету радіоелектроніки, факультету комп'ютерних наук. І сьогодні хочу вас познайомити з темою проблемами штучного інтелекту в хірургії. Давайте розпочнемо з розглядання актуальності питань застосування штучного інтелекту в медицині. По-перше, це може бути корисним завдяки забезпеченню лікарів оптимальним рішенням в певних обставинах. По-друге, штучний інтелект має змогу обробляти величезний обсяг даних і аналізувати багато чинників за короткий час, що значно може прискорити шлях до встановлення діагнозу або ж призначення лікування чи певних ліків. Перейдемо до застосування інтелекту в хірургії, а саме в напряму роботизованої хірургії. Роботизована хірургія поділяється на два напрямки. Перший напрямок – це телехірургія, коли лікар-хірург керує маніпуляторами, що управляють роботизованою системою. Другий напрям – малоінвазивна хірургія, коли лікар також втручається у процес виконання операції. Поєднання штучного інтелекту з цими напрямами надає змогу покращити процес проведення операції та підвищити точність маніпуляцій. А які саме виникають, давайте розглянемо більш докладно. Взаємодія штучного інтелекту з роботизованими системами добре себе показує. Однією з переваг є виконання розрізів з неймовірною точністю, а також накладання тонких швів, що сприяє ще більшому спрощенню процесу відновлення після проведення операції. Також це підвищує рівень санітарії та, відповідно, знижує рівень занесення якоїсь інфекції. Але для забезпечення точності діагностики важливо мати доступ до інформації про історію захворювання, життєві показники людини, візуальні дані та аналізи, адже ці чинники впливають на прийняті рішення щодо прогнозування ризику операції, процесу реабілітації та лікування. Супровід лікаря штучним інтелектом у всіх цих етапах є значно важливим. А завдяки використанню алгоритмів машинного навчання штучний інтелект здобуває змогу прогнозувати і можливі ускладнення або виявляти аномалії. Однак на цьому кроці починають зустрічатися проблеми й труднощі використання штучного помічника. Наприклад, це може зустрічатися така перешкода, як перенавчання і недонавчання. Для прикладу, регресивний аналіз, що використовується для оцінки та передбачення однієї зміни на основі інших, проблема виникає на відсутності правильного взаємовідношення між зміщенням і варіативністю. А Наприклад, штучний інтелект може бути навчений на певній моделі даних, і у майбутньому його використання може призвести до певних похибок результату. Адже обсяг набору даних, що використовується під час навчання, значно впливає на результативність діагнозу. Також є така проблема, як зміщення вибірки. Це випадки, в яких висновки, зроблені штучним інтелектом, ґрунтуються на даних про конкретні демографічні групи. Однак в медицині є необхідність більш персоналізованого підходу до пацієнта, адже безліч чинників змінюється залежно від віку та статі. Ще однією проблемою є випадок, коли штучний інтелект навчений однієї моделі лікування та відновлення, а в результаті будуть ігноруватися показники з інших сфер медицини. У такій ситуації це може призвести до негативних результатів.
Мирослава, ми вас не чуємо.
Тільки в мене звук зник, я хотіла спитати.
Так, добре. Можете, будь ласка, підсказати, як довго ви мене не чуєте?
А вже чуємо.
Вже чуєте, добре. А що ж ви чули останнє?
Важко сказати. Ну, давайте останні три речення повторюйте.
Так, добре, що ж, останнє, що я зазначила, це лікування. Що це означає? Це означає, що штучний інтелект, що навчений одній моделі лікування та відновлення, в результаті буде ігнорувати показники з інших сфер медицини, що може призвести до негативних результатів у разі повного покладання на технічного помічника. Тому давайте в якості висновку я хотіла б сказати, що наразі штучний інтелект себе вже добре показав в медицині, особливо у технічному застосуванні, адже дійсно поєднання темами можуть прискорити процес відновлення завдяки цій акуратності та обережності виконання розрізів та накладання швів. Але в медицині дуже важливо мати персоналізований підхід до кожного пацієнта та використовувати знання з загальної медицини, а не лише.
Зникаєте?
Знову зникла.
Знову добре. А зараз чутно?
Зараз чутно.
Зараз чутно. Тож надавати повний контроль лікування штучному інтелекту або ж діагностиці, тобто це може бути помилкою і привести навіть до летального результату. Тому на даний момент професіоналізм і досвід лікарів так і залишаються незмінними, адже Загальна медицина для достатньо висококваліфікованого лікування. Тож хочу зазначити, що штучний інтелект є гарним помічником, але наразі повністю його інтегрувати і довірити йому лікування, на жаль, досі не є можливим. А на цьому я завершую свою доповідь. Дякую вам за увагу та слухаю ваші запитання, якщо вони є.